Назва Куренівки найімовірніше походить від слова «курінь» – простої житлової будівлі. Дослідники припускають різні версії її виникнення. За однією з них, яку вперше висунув історик Микола Закревський, у сімнадцятому столітті тут розташовувалися курені міської сторожі або Київської козацької сотні. Іншу версію запропонував професор Василь Яременко. Він вважає, що топонім має ще давніше коріння і утворений від давньоруського слова «кур», яке означало межу поселення, околицю або міські мури. У джерелах вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть ця місцевість згадується також під назвою Коренівка, Коренівщина, Коренювщина. У вісімнадцятому столітті село було підпорядковано Київському магістрату. У другій половині дев'ятнадцятого на Куренівці активно розвивалася промисловість, з'являлися цукрові, шкіряні, цегельні заводи, броварні, що поступово перетворили місцевість на робітниче селище. Наприкінці дев'ятнадцятого на початку двадцятого століття Куренівка стала центром виробництва цегли в Києві. У тисяча вісімсот дев'яностому році тут з'явилося Троїцьке вагонне депо, яке з часом перетворилося на Подільське трамвайне депо. У тисяча дев'ятсот десятому році за кошти Федора Терещенка було збудовано Куренівський цивільний аеродром на Оболонських луках, тепер район проспекту Степана Бандери та станції метро Почайна. Офіційне відкриття відбулося у вересні тисяча дев'ятсот одинадцятого року, коли літак конструкції Ігоря Сікорського встановив світовий рекорд швидкості для двомісних біпланів. Під час індустріалізації суттєво розширилися місцеві підприємства, зокрема Куренівські, Петрівські, цегляні заводи. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках були найбільшими у Києві і виробляли до двадцяти мільйонів цеглин на рік. тринадцятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року Куренівку спіткала техногенна катастрофа. Силовий потік із Бабиного Яру спричинив численні жертви та великі руйнування. Причиною трагедії стало бажання радянської влади швидко відбудувати післявоєнний Київ. Це потребувало великої кількості будівельних матеріалів, головним з яких була цегла. За одинадцять років до трагедії було ухвалено рішення щодо зливу відходів від видобутку глини, ґрунт і пісок з кар'єрів Петровських цегляних заводів номер один та номер два на Куренівці до Бабиного Яру. За офіційною інформацією, кількість загиблих становила сто сорок п'ять людей, хоча кияни подейкували про значно більші жертви – від однієї до п'яти тисяч. Пам'ятник загиблим був споруджений лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, і навіть сьогодні достеменно невідомо про точну кількість загиблих. Після трагедії було розпочато масштабну реконструкцію району. Знесені будівлі замінили багатоповерхівками. Активне будівництво припало на середину шістдесятих років. З того часу Куренівка перетворилася на сучасний житловий масив, де поруч із новою забудовою збереглися окремі старі будинки.